Сергій Кислиця заявив, що переговори з РФ припинені через відсутність прогресу. Володимир Зеленський закликав Євросоюз подолати розбіжності щодо заморожених російських активів, і у США заявили, що вичерпали потенціал для посилення санкцій проти РФ. Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами на зв'язку політолог Максим Джигун. Вітаю, Максиме! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Максиме, заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця повідомив, що переговори з Росією припинили через те, що немає жодного прогресу на даний момент. Він також заявив, що на всіх попередніх етапах переговорів, коли була очна ставка, росіяни приходили з папкою на кожного з членів учасників нашої перемовної групи і намагались зачепити за щось особисте, знайти якісь провокаційні моменти. Взагалі, що хочу запитати. От як ви вбачаєте, тому що за версією Сергія Кислиці не варто очікувати у цьому році нового етапу перемовин. Чи бачите ви якісь моменти, якісь фактори, які вказують про інакше?
Ні, я не бачу насправді факторів, які могли б вказувати, що ситуація може розгортатися докорінно іншим чином, як мінімум через те, що у сторін наразі не склалися обставини і умови, які змушували б їх іти на компроміси одна одної для того, аби в якійсь іншій конфігурації повертатися до переговорного процесу. Звичайно, що все може змінитися дуже швидко, тому що ми живемо в супердинамічному політичному процесі, і очевидно, що там політична воля Сполучених Штатів чи якийсь формат тиску на одну зі сторін з боку сильніших гравців, я тут маю на увазі Сполучені Штати і Китай, як такі суперсили, це могло би змінити ситуацію і дуже швидко там призвести до якогось принаймні чергового етапу переговорного процесу. Але наразі, як мені видається, обидві сторони прийняли рішення про те, що потрібно продовжувати прагнути досягати поставлених цілей. Якщо там для росіян це терористичні відверто цілі про руйнування України як держави, як суспільства, як інфраструктури, то для нас це абсолютно закономірне, правильне прагнення відстояти свою незалежність і територіальну цілісність. Тому сторони стоять на цих позиціях. Я думаю, що Кислиця говорить абсолютно адекватні речі, які відповідають дійсності.
Ну, Сергій Кислиця ніколи не боявся публічно, як то кажуть, поговорити з росіянами на серйозні теми, адже коли він був нашим представником в ООН, він, ну, ми всі бачили, так, на що він здатен, яка в нього риторика може бути чудова. Але ось дивіться, гаразд. На вашу думку, от ви кажете, що росіяни, і це справді так, Дотримуються позиції терористичної, аби для себе так вибити якусь переговорну позицію. Проте і Україна уже останнім часом абсолютно не стоїть у цьому питанні на місці, і ми бачимо навіть минулої ночі так, що прилітає по об'єктах у Росії, причому вже прилітає не тільки по НПЗ, а й по підстанціях. І, власне кажучи, на вашу особисту думку, це, от як кажуть, знаєте, клин клином вибивають. От в даному контексті на Росію діє такий клин?
Я думаю, що він діє лише у випадку, якщо ці удари по російській інфраструктурі спрямовані проти об'єктів, пов'язаних із військовою діяльністю. Тобто ми ж не знаємо, яка була мотивація там завдавати ударів невідомими дронами, невідомими ракетами там по черговому енергооб'єкту російському, і що він постачав, і хто там міг перебувати, і задля чого взагалі ну, там ним користуються. Та? Тому я думаю, що це має сенс в тому випадку, якщо це послаблює спроможність Росії вести цю війну. І якщо це дійсно так, то, безперечно, це має великий вплив, тому що будь-яке послаблення російської військової машини є посиленням України насправді. І навпаки, удари там по енергооб'єктах, які не мають ніякого стосунку до військової справи, до цієї війни, ну, формуватимуть в росіян приблизно таке ж відчуття до України, як ми відчуваємо до росіян після там ударів по нашій енергоінфраструктурі і по спроможності там жити в нормальних умовах зі світлом і з багатьма іншими благами. Тобто наша мотивація і наша реакція на це абсолютно зрозуміла і, мені здається, не потребує якогось додаткового пояснення. А от росіяни, вони живуть в умовах там пропаганди російської, і Росія буде використовувати будь-який такий випадок задля того, аби переконати ще більше без того зомбоване населення в тому, що там українці хочуть зруйнувати просто Росію дотла і змусити там росіян жити в нетрях, хоча вони і так в нетрях живуть. Тобто це лише матиме посилення і без того існуючих установок. Тому якщо Україна завдає такі удари, і якщо це Україна завдає ці удари, то ми можемо бути впевнені, що вони так чи інакше пов'язані із забезпеченням російських збройних сил чи якихось пов'язаних із цим структур.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Я більше питав, знаєте, в контексті того, що Росія себе як веде, так? Вона намагається показати, що, як то кажуть, кам'яне лице зберігати, так? Хоча ці удари, ми знаємо, що вони по економіці дуже б'ють, по різних моментах. От ви вважаєте, чи саме в Кремлі дуже болісно сприймають ці удари? Це не про питання там ударів по, не дай Бог, цивільній інфраструктурі, це питання конкретно по ось таких об'єктах, як в Кремлі, на вашу думку, це сприймають, чи відчувають вони дійсно ці удари?
Ну, ви мене своїм питанням наштовхнули на ще одну думку, в чому може бути користь від таких ударів по російській енергоінфраструктурі, в тому, що росіяни мають бути свідомими того, що чим довше триватиме війна, тим менше в Росії буде ресурсів для того, аби захищати щось, окрім ключових артерій, ключових центрів і осередків Російської Федерації під назвою Москва, там Санкт-Петербург і щось, можливо, ще. Ось тому ми розуміємо, що Україна буде мати все більше далекобійних спроможностей, і ці далекобійні спроможності, вони будуть все потужнішими і значимішими на полі бою, тоді, коли Росія вже використала все, що вона має, і просто продовжує жити в тому ж наративі, то Україна лише збільшує свою здатність і виробляти зброю, і її застосовувати. Ось, і відповідно із накопиченням цих спроможностей ударів по там тилах Російської Федерації, особливо пов'язаних з військовою галуззю, ставатиме більше. А це означає, що в Росії через бажання захистити там столицю і найбільше там місто інше буде все менше можливостей для того, аби захистити решту території. Відповідно, там ситуація, коли прилітає по тих же НПЗ, і не тільки тих, які знаходяться поблизу з кордоном України, але й в принципі тих, які є важливими для Росії, там чи об'єктів військової промисловості, де збираються шахеди, чи де будуються ракети, їх ставатиме все більше цих атак. І відповідним чином це має принаймні, ну, запрограмовано так, щоб впливало на Путіна і на його відчуття того, що захиститися не вдасться. Ситуація буде все хиткішою виглядати для самого Путіна. Скільки ППО не постав біля Москви, там якийсь Улан-Уде захистити не вдасться, чи якесь інше там їхнє місто. Тому це мало би спонукати росіян до більшого якби готовності і здатності змінювати свою точку зору. Але знаючи Путіна і знаючи, що він чхати хотів на своїх там співгромадян, і громадяни насправді не сильно зможуть щось зробити в цьому випадку, він скоріше за все вирішуватиме, що це не за серйозний якийсь аргумент для того, щоб припиняти війну і йти на переговорний процес.
Ну от, власне, дійсно, це ще має значні економічні наслідки, адже ось за даними ЗМІ, російський бізнес у 26-му році готується оптимізувати витрати. Зокрема, 38% середніх і великих компаній збираються скоротити фонд оплати праці. Ну, це говорить про багато що, тому що дійсно війна обходиться занадто дорого, і я пам'ятаю ще 22-й, 23-й рік, і неодноразово казали, що 25-й, 26-й рік Росія почне вже відчувати, наскільки ця війна б'є по її економіці. А власне кажучи, щодо економіки. От президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Bloomberg Television він закликав Європейський Союз подолати розбіжності щодо використання заморожених російських активів. Тому що ми знаємо, що Німеччина це питання Повернула на 180 декілька місяців тому і сказала, що готова такі використовувати. Там, здається, механізм хотіли у вигляді облігацій, так, що Росія потім, коли репарує, тоді повернуть. От на вашу думку, точніше, на вашу думку, яка зараз ситуація взагалі відбувається у цьому питанні? Я знаю, що там Бельгія не дуже бажає зараз використовувати російські заморожені активи. Розкажіть детальніше, будь ласка.
Ну, дійсно, ситуація в тому, що Бельгія дуже обережно ставиться до можливості передачі Україні цих заморожених активів, тому що більшою мірою ці кошти усіх європейських і не тільки європейських країн знаходяться на території Бельгії в бельгійській інституції, яка називається Євроклір. Тому вони, безперечно, хочуть вберегтися від репутаційних ризиків, від можливої подачі російською армією юристів різних якихось претензій до Бельгії, довгої судової тяганини і подібних процесів. От і через це там бельгійський міністр фінансів чітко сказав, що він проти того, щоб передавати ці кошти, але попри, скажімо, політичну там відсутність політичної волі з боку Бельгії, є політична воля для того, аби цей процес відбувся з боку інших європейських країн, а саме тих країн, які формують основу української фінансової стабільності, які розуміють, що Україну потрібно підтримувати, тому що підтримка України і спроможність України оборонятися дозволяє Європі вигравати час і готуватися до цієї війни самостійно. Ось. І, власне, через це багато країн знають, що гроші треба шукати. Шукати їх не хочеться по власних кишенях, наскільки активно, як це потрібно, тому що це призведе до підвищення податків в європейських країнах, до зменшення соціальних якихось благ і подібних речей. Тому набагато легше, звісно, використати російські гроші. І я думаю, що саме те відчуття, що не хочеться жодному із ключових європейських гравців заходити в якусь внутрішню політичну кризу через додаткове навантаження на бюджет цих держав і, відповідно, втрату довіри, втрату репутації і, відповідно, політичної підтримки, то ці лідери будуть тиснути і на Бельгію, і шукати альтернативні шляхи, як ці кошти вивести і передати їх Україні. Я чув думку, що розмірковують над тим, аби вивести гроші із Єврокліра, де вони знаходяться, інвестувати їх в якийсь інакший фонд і вже з нього там розпоряджатися ними і передавати Україні. Тому це дуже така актуальна зараз тема. Я думаю, що вона в перспективі найближчих тижнів мала би набути нових абсолютно форм, обрисів і можливостей для того, аби реалізувати врешті-решт.
Мене цікаве питання виникло. Ви кажете, судові так можуть бути проблеми. Я розумію, що міжнародне право – це основа, так, це, ну, його порушувати не повинні, тому що це те, що якраз робить Росія. Але от в мене виникає питання: якщо країни Євросоюзу приймуть, наприклад, якусь резолюцію про, ну, саме роботу з замороженими конфіскованими активами російськими, невже це не може якось, не знаю, захистити від судового позову? Адже якщо там випустять якусь вказівку, Росія буде позуватись, їй скажуть: вибачте, ви під санкціями. Ось ми.
Я думаю, що росіяни прекрасно розуміють, які важелі впливу вони можуть використати проти європейської фінансової системи. І, до речі, тут ще один ризик стоїть в тому, що росіяни можуть націоналізовувати європейську власність і нерухомість на території Росії. Це теж те, що занепокоює дуже європейських різних діячів, але я думаю, що так чи інакше європейці мають звикнутися з тому, що Росія – це не та держава, з якою можна вести бізнес, і про ці активи легше забути, ніж намагатися якимось чином їх вберегти, тому що той такий авторитарний політичний режим, який там є, навряд чи зміниться найближчим часом на щось краще. Да, якщо зміниться, то на щось дуже подібне, тому що самі росіяни цього вимагають. Ну от тому це той ризик, з яким доводиться боротися. Я думаю, шукати якусь альтернативну позицію і можливість ці кошти все ж таки передати нам.
А ви не пов'язуєте позицію Бельгії з тим, що не так давно в повітряному просторі були невідомі безпілотники, які біля атомних електростанцій, так, були помічені?
Я думаю, що це може бути частково якимось фактором впливу, але розуміючи, де знаходиться Бельгія, і що все ж таки там пряма агресія їй в цій перспективі не загрожує, я думаю, що це не настільки вагомий аргумент, попри те, що, безперечно, європейці налякані дуже відчуттям того, що Росія може там напасти. От, але от така абсолютно превентивна якась ця обережність і страх діяти рішуче, вона призводить лише до більшого бажання Росії вдаватися, в тому числі до збройної агресії. Тому на місці бельгійської влади, в принципі, європейської влади, я би діяв би швидше і переконливіше, аби дати зрозуміти авторитарному режиму, що що б він не робив, все одно будуть і підтримка України, і протистояння цьому політичному деспоту.
Ну, власне, це як останні роки всі говорять, треба бути рішучішим у позиції з Росією, тому що Росія буде тиснути, буде свої позиції відстоювати, навіть коли не в змозі це робити. Так? А от, пане Максиме, а стосовно США, адже ми бачили 19-й пакет санкцій від Євросоюзу, так, пакет санкцій від США проти Лукойла і Роснефті. Так, він був, ну, доволі потужний, хоча він, я так розумію, покаже себе в середньостроковій перспективі, так, наскільки дійсно він завдасть удару по економіці Росії. Проте, от Рубіо заявив, що США вичерпали потенціал для посилення санкцій проти Росії. От в мене виникає питання, невже це правда? Бо мені видається, що є чимало моментів, на які можна накласти санкції.
Я думаю, що в Сполучених Штатів точно є багато можливостей, як вплинути на Російську Федерацію. І, до речі, багато з них вони лежать не в площині, скажімо так, якийсь законодавчій, та, і там необхідності погодження обома палатами, хоча й там є величезний консенсус з шаленим надлишком голосів для того, аби прийняти будь-яке рішення по послабленню Росії. Але й сам президент Трамп має дуже багато засобів і інструментів, які дають йому можливість боротися із Російською Федерацією. Ми знаємо, що це людина, яка може там без жодного обґрунтування і на це політичної волі обох палат парламенту вводити мита проти там країн-союзників, які йому просто здалися як дуже переконливі, які змусять там інші країни більше поважати Сполучені Штати. Тому з Росією точно така ж сама історія. Так, рівень там торгівлі він невисокий, так, там якихось зв'язків особливо немає, але тим не менше в Трампа є можливості, до прикладу, ініціювати визнання Росії країною-спонсоркою тероризму. І це дуже сильно вплине на Російську Федерацію, тому що в такому разі не лише американські компанії, але й усі компанії, які мають партнерські зв'язки із Сполученими Штатами, будуть змушені або відмовитися від співпраці з Росією, або потрапляти під обмеження з боку тих же Сполучених Штатів. Я думаю, що Трамп міг би задіяти великий масив цих засобів. Я думаю, що він міг би більше активно поводити себе на міжнародній арені, бути драйвером того, аби і Європа була більш рішучою. Тому що європейці, попри всі обмеження, попри всі труднощі у двосторонніх відносинах із Сполученими Штатами, орієнтуються на Америку як на ту силу, після дій якої робити самому дії набагато легше і спокійніше. І ось недаремно написали західні ЗМІ текст про те, що європейці очікують на зелене світло від Сполучених Штатів по заморожених активах, Сполучені Штати очікують на європейські дії. Тому тут дійсно ініціювання цього процесу і певні вчинки з боку Сполучених Штатів, вони спонукатимуть європейців бути більш свідомими, більш активними, більш рішучими у прийнятті тих чи інших заходів проти Російської Федерації. От потрібно лише до цього дотиснути. Але є певні відчуття в мене, що поки ми там маємо певну дипломатичну паузу в переговорах із Сполученими Штатами, зі Сполученими Штатами працюють росіяни, причому працюють не публічно, працюють доволі серйозно, бо там заяви, які робить Трамп про те, що російсько-українська війна не загрожує світу, про можливість врегулювати за 2 місяці, потім якісь там резолюції в ООН про більш оптічні форми формулювань про окупацію, анексію українських територій Росією. Це все не з пустого місця береться. І, на жаль, російський фактор тут грає роль, тому треба йому всіляко протидіяти і не давати можливість в той вакуум, який є у сприйнятті Трампом цієї війни, заповнити його російськими якимись думками, поглядами, пропозиціями.
А що може стимулювати Трампа до більш активних дій?
Я думаю, ненависть, яку продукує Трамп, в тому числі проти президента Сполучених Штатів, і це вдавалося дуже гарно після останньої обману фактично під час переговорів між Трампом і Путіном про зустріч в Будапешті, яка не відбулася. От подібних випадків треба більше, тоді це означатиме, що можливість відкатати ситуацію назад буде просто мінімізованою.
Дякуємо, пане Максиме, за цю розмову. Будемо дійсно сподіватися, що в найближчій перспективі, як ви кажете, що знайдуть вихід стосовно заморожених російських активів. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Максим Джигун. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – це буде Україна!